Що таке любов? От мені цікава ваша думка, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ж таке любов? Тому що всі кажуть, ми хочемо любові, жінки особливо кричать, ми вміємо так любити, що от ніхто не вміє так любити. От цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, що в вашому розумінні слово означає любов. Давайте я вам поясню, що таке любов і що це таке, ну, згідно ведичних писань, те, що я спостерігав, те, що вивчаю, от, про що говорять ведичні мудреці. Хорошо? Якщо ви любите квіти, так, ви йшли по вулиці, ну, ну там в полі ви були, побачили квітку. Ви взяли її, зірвали, привезли додому, вона постояла якийсь час, потім зав'яла і ви викинули. Питання, чи це любов? Ні, це не любов. Давайте подивимося тепер по-інакшому. Якщо ви любите квіти, от, ви маєте великий вазон, в якому ростуть квіти. Що ви будете робити з тими квітами? Ви будете їх витирати, ви будете їх поливати, ви будете їх піддобрювати. Да? Ви все віддаєте тим квіткам. От, що робить квітка? Вона росте, пахне, от, милує ваш погляд, ви дивитесь на неї, вона вас радує. Це називається любов. Але що тут відбувається? Ви віддаєте і віддаєте і віддаєте, і чуть-чуть чогось отримуєте назад. То чому ж стосунки, ми коли йдемо в стосунки, от напишіть для себе список, ради чого ви йдете в стосунки, та попробуйте подивитися на стосунки з позиції того, що ви тільки йдете в стосунки віддавати. От, я зараз не закликаю вас того, знаєте, ну, бо тому що вас зараз понесе в інакшу сторону, особливо жінок, да, і зараз почнуть мені в коментарях писати: Петро, да я, от, чоловікові тут все життя віддала, а він, падлюка, мені нічого. Ну, от, є таке, тому що жінка, вона е, з, здатна віддавати більше, а чоловік він може це сприймати в якийсь момент, що ну раз мені все приходить, можна нічого не робити. Ну, от я зараз не про це кажу. Я кажу про те, що коли люди йдуть в стосунки, от ми влаштовані люди, наше его, воно влаштоване таким чином, що коли ми йдемо в стосунки, ми хочемо там тільки отримувати. Ми не йдемо в стосунки для того, щоб віддавати. Я закликаю вас дивитися по-інакшому. Коли ви йдете в стосунки, ви віддаєте, вам ваш партнер сам захоче для вас щось зробити. Розумієте, коли він, коли ви віддаєте, партнер віддає, от, то в цьому випадку ви готові будувати стосунки. А якщо ви приходите, ти мені должен, ти мені повинен, ти мені зобов'язаний чи зобов'язана, розумієте, з такої позиції ви стосунки не побудуєте. Зайдіть, наприклад, на Facebook. От. Ну, в Інстаграмі там менше, от, на Фейсбуці там навіть ці лягушки, бабушки, квакалки там сидять, розумієте, от, особливо там, ну, там старше покоління, сорок плюс точно. От, в основному вони сидять на Фейсбуці, і всі там побиті життям. Ну, от, і там людей повно претензій. Причому пишуть як чоловіки, так і жінки. Ну, от, і там всюди прописано про то, ну, тобто дві теми дуже популярних, що стосовно стосунків. Перша тема, чомусь жінки дуже компетентні в тому, да, і вони знають, скільки чоловік має заробляти і скільки він має віддавати жінці взагалі.
Ну, це, це прям, ну, <laughs> мені як чоловіку дуже смішно, деколи ці коментарі читати, знаєте, я просто ухахатую з тих коментарів. Ну, чоловік зобов'язаний стільки заробляти, взагалі він має все мені віддати, я тут буду все вирішувати, я супер. В чому проблема? І ти собі зароби гроші, трать скільки хочеш, що ти до чоловіка причепилась? Ну, от. А чоловіки, з іншої сторони, бачите, от обов'язки. Жінки знають обов'язки чоловіка. Але чому така жінка, якщо ти така, знаєте, як кажуть в Одесі, да, Ізя, що ти такий умний, що ти такий бідний? Да? Ну, от якщо жінка знає так добре обов'язки чоловіка, то вона сто процентів вона не знає своїх обов'язків. О, тому що потрібно дивитись та виконувати свої обов'язки, а не обов'язки партнера. Давайте тепер подивимося. От, ну, на тому ж самому Фейсбуці. Жінки знають, скільки чоловік має заробляти та скільки грошей він має давати жінці і на що. Оце жінки знають дуже добре. А чоловіки знають жіночі обов'язки. Жінка повинна прати, прибирати, їсти, готувати по три рази в день і все смачне і свіже. Супер. От, але чоловік не хоче свої обов'язки дивитися. Тепер дивіться, давайте ми подивимося на це питання по-інакшому. Якщо чоловік дійсно заробляє хороші, великі гроші, і він забезпечує свою жінку, так, він вкладається в неї, він балує її, так, от, він ухажує за нею, тобто він виконує свої обов'язки. Чи захоче жінка сама щось приготувати такому чоловіку? Да вона пулею полетить на кухню, розумієте, і сама йому буде готувати, і ще й дивитися йому в рот, заглядати, чи він все з'їв і чи він задоволений. Розумієте? Ну, точно так само, якщо хороша жінка і вдома все зроблено, і прибрано, і чоловік ситий, добре, гарно все поїв, йому хочеться щось робити для жінки. Розумієте, в чому стоїть питання? Ми в стосунки йдемо для чого? Давати чи брати? От, якщо ви йдете в стосунки віддавати, то в цьому випадку так, партнер сам захоче для вас щось робити. Ну, для прикладу, дивіться, от є якась людина, яка вже кілька разів вас там виручала в критичних ситуаціях, щось для вас робила, щось вам там дарувала, ну, от, щось для вас робила. Вам автоматично самому хочеться, прямо хочеться щось для тої людини зробити. Розумієте? Ну, от, е, точно так само, якщо ви для когось щось робите, хтось для вас щось хоче зробити. Тому в стосунках дуже важливо, ну, от, е, йти в стосунки для того, щоб віддавати, а не брати. От, я розумію, що я кажу, зараз в коментарях тут сто процентів почнуться зараз ці дебати, да, і писати їх будуть в першу чергу жінки. От, тому що от я чоловікові скільки років життя віддала, там, о, да, він, падлюка, нічого не хоче робити. Це анекдот в цю тему. <laughs> Спілкуються друзі, один з чоловіків каже, ви знаєте, я своїй дружині подарував шубу. Він каже, а вона тобі що? А вона мені ще один рік свого життя подарувала. Да? <laughs> Тобто тут та сама історія. Да? Що важлива ситуація? Дуже важливо те, щоб, ще раз кажу, в стосунки, що ви йшли, потрібен баланс. От. Знову ж таки, не потрібно думати те, що ви подивились це одне відео і все зрозуміли, і все знаєте, чи це одне відео вирішує всі питання. Ні.
От, якщо ви хочете розібратися зі стосунками, в цьому плейлисті, оцей, що ви дивитесь, цей плейлист, він великий. От, якщо продивитись всі ці відео, так, у вас багато чого складеться та багато буде розумінь ем, в питаннях того, як будувати стосунки. Стосунки також це повинен бути баланс. Ведична астрологія за стосунки відповідає сьомий будинок та сьомий знак. Сьомий знак – це терези. І в стосунках дуже важливо не порушувати цей баланс, тому що якщо один партнер віддає, а другий нічого не хоче віддавати, все, перекос пішов в одну сторону. Ну, то жінки дуже часто ви можете забагато віддавати, потім пішов перекос в одну сторону, розумієте, і все, а чоловік, а що я маю давати? Все хорошо, вона мені тут служить, віддає, що я маю щось робити? Неправильно. Зробили раз, другий, третій, пішов перекос. Якщо чоловік нічого не хоче балансувати, от ви щось зробили, чоловік щось зробив, ви зробили, чоловік зробив, все нормально. Якщо пішов перекос в одну сторону і все, зависло, все, там буде біда. От, і вже чоловік такий, а що буду робити? Все, в якийсь момент він приходить, жінка стоїть з чемоданами біля дверей. Ой, а що, тебе щось не влаштовує? Прикинь, не влаштовує. Тому що вона вкладається, вкладається, а чоловік назад нічого давати не хоче. Тому ще раз кажу, баланс. Не думайте, що ви подивились одне відео, ну, от все зрозуміли і, і тільки от так треба робити. Не підходьте, будь ласка, до цього фанатично. Надіюсь, це відео було для вас корисним. Будь ласка, діліться відео з цього плейлиста зі своїми друзями. Ви точно знаєте, кому потрібна дана інформація. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.